Російські війська намагаються оточити Вугледар, завдаючи масованих ударів авіацією та артилерією. А сімдесят друга механізована бригада Зе Ес У почала відступати з Вугледара під натиском російських сил. Ситуація в місті критична, і це найімовірніше останні етапи його оборони. Докладніше далі. Як повідомляє інформаційна агенція «Уніан» з посиланням на аналітика Forbes Девіда Акса, Вугледар на Донеччині, який від початку війни був неприступною фортецею для росіян, схоже, скоро буде захоплений. І сімдесят друга механізована бригада Зе Ес У, яка захищала місто, почала з нього відступ. За словами Акса, останній штурм Вугледара в середу вранці, на відміну від багатьох попередніх, схоже, увінчався успіхом. Українська аналітична група Frontelligence Insight повідомляє, що все ж ситуація у Вугледарі критична, і це наймовірніше останні етапи його оборони. За даними керівника Центру протидії дезінформації ер ен бе о України Андрія Коваленка, раніше Вугледар було зручно обороняти через його розташування на висоті. Однак активне використання росіянами керованих авіабомб дозволило їм зруйнувати місто та просуватися у фланг. Тим часом керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко ще раніше зазначив, що українське командування не допустить оточення сил Зе Ес У у Вугледарі. Для Росії захоплення Вугледара є стратегічно важливим, оскільки без цього неможливо реалізувати завдання з окупації всієї Донецької області. Окупанти також прагнуть використати висоти в районі міста для подальшого наступу та вирівнювання лінії фронту. Місто закріплює кут, де Південний фронт зустрічається зі Східним, але, можливо, Богоявленка, розташована за кілька миль на північ, може виконувати ту саму функцію. Скоріше за все, саме туди відступить сімдесят друга О Ем Бе Ер. Причина падіння Вугледара очевидна. Російські війська перенапружені по всій лінії фронту, проте українські сили, які поступаються росіянам за чисельністю, перенапружені значно більше. Ситуація погіршилася після того, як Генштаб наказав наступати через кордон у Курську область минулого місяця. За словами експертів ай ес дабл ю, навіть якщо росіяни захоплять цей населений пункт, це навряд кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області, оскільки Вугледар не є особливо важливим логістичним вузлом. При цьому загарбники вже контролюють більшість основних доріг, що проходять у бік міста. Його захоплення не одразу забезпечить росіянам доступ до нової дороги, а також не відріже Зе Ес У від артилерії, яка є важливою для їх матеріально-технічного забезпечення. Потенційна окупація Вугледара також не обов'язково забезпечить противнику вигідну позицію для початку подальших наступальних операцій в інших частинах Західної Донецької області. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.